Всім доброго дня, з вами Anatolii Pakhomov. Ну і наш челендж п'ять днів йоги. Сьогодні ми поговоримо про глибинні практики йоги. Коли я починав займатися йогою, то я після початку вже згад... так якби зрозумів, що я попереднє життя до заняття йоги був, ну, можна сказати, так якби заморожений. Але я це відчув вже після того, як я почав займатися йогою. А до того я жив як звичайна людина, так? І в мене є сильна підозра, що саме в цьому стані так люди і живуть всі. Що мене пробудило, тому що коли я почав займатися йогою, я так якби прокинувся, перестав бути в такому замороженому сонному стані. Е, перш за все, це медитація. Медитація – це практика, яка дозволяє нам зрозуміти себе у своїй глибинній суті. Іншими словами, прокинутись. Я приділяв багато часу е, практикам. Е, бувало по дві-три години медитував, але мінімум е, в мене був день – це одна година медитації, і так тривало е, кілька років. Можна сказати так, що коли людина медитує, вона добирається до своєї дхарми, до суті того, ким вона є, вона дає собі відповідь на запитання, хто вона, куди вона йде, для чого вона сюди прийшла на цю землю, і інші такі, ну, можна сказати, екзистенційні питання. І медитація – це, мабуть, одне з самих таких цінних речей, які ми взагалі можемо о, знайти або поділитися з іншими людьми. Тому, коли ви практи-, починаєте практикувати йогу, важливо розуміти, що е, сама йога – це не тільки спосіб певним чином скласти ноги чи зробити якусь фізичну вправу. Це дуже глибокі речі, які нам допомагають розкрити себе, свою сутність і, ну, по суті, бути щасливими, тому що людина може бути щаслива тоді, коли вона робить те, для чого вона, власне, прийшла на цю землю. А що відбувається, якщо людина не займається медитаціями? Справа в тім, що наш розум, як і комп'ютер чи телефон, він підключається до різних програм, умовно кажучи, соціальних, сімейних, родових, там, засобів масової інформації, соціуму. І всі ці канали будуть вам розповідати, як вам жити, що вам робити і так далі. І одним із таких, я, можливо, є інші способи, але я знаю один ось цей спосіб через медитацію пробудитися.
Ви ніколи не задавали собі питання, чи живете ви так, як ви собі хотіли би? Сьогодні давайте ми помедитуємо над цими ідеями, просто сядьте, зупиніться, коли у вас буде час, посидіть п'ять хвилин, десять хвилин в тиші, поспостерігайте своє дихання і потім задайте собі питання, а чи живу я так, як я би того хотів чи хотіла? І якщо ви відповідаєте так, це чудово, я вас поздоровляю. Якщо ж ви сумніваєтеся або відповідаєте ні, то друге питання повинно бути, а що, власне, треба зробити для того, щоб я жив чи жила так, як я того хотів? Подумайте над тим, що могло спонукати вас прийти на цю прекрасну землю. Чи дійсно та робота, якою ви займаєтесь, та діяльність, якою ви займаєтесь, це воно? Не поспішайте. Дайте собі відповідь на це глибинне питання. Наші рішення продиктовані певними імпульсами. Чи задумувались ви, звідки походять ці імпульси? Сучасні психологи говорять нам про те, що дев'яносто дев'ять відсотків наших рішень – це рішення з підсвідомості. Але звідки вони там взялися? Які там образи, які там мотивації? Звісно, якщо ви зайдете там в соцмережі чи відкриєте якісь сайти, вам розкажуть, що вам треба робити. Але тут мається на увазі, чи берете ви цю інформацію від себе, власне, тому що сенс людського буття в тому, що ви індивідуально проходите досвід, і ви можете відповісти і знайти ці відповіді на ці запитання. В йозі є дуже цікава практика, яку я вам хочу познайомити. Це практика йоганідри. Практика йоганідри – це техніки, коли ми занурюємось у підсвідомість. Взагалі існує ідея, що підсвідомість вона колективна. Цілком може бути. В йоганідрі ми занурюємось в основному у свою особисту частину цієї колективної підсвідомості. І базується ця практика на тому, що ми усвідомлено спимо і усвідомлено прокидаємось у вісні. Всім сняться сни. Якщо хтось буде розказувати, а мені нічого не сниться. Ви можете не пам'ятати, але нам завжди сняться сни. І одна із таких дуже глибоких фундаментальних практик йоги – це зануритись у сновидіння і усвідомлювати, що ти спиш, трансформувати образи.
Я вам хочу розповісти один із прикладів, як це робиться. Це основано на тибетських практиках. Я вам розповім один свій сон. Одного разу мені приснилося, що я у своєму рідному місті, місті Коломия, де я народився, і я знаходжуся на тому місці, де в реальності Коломиї знаходиться така церква шістнадцятого століття, яка побудована без цвяхів. Така цікава дерев'яна старовинна церква. Я там часто, справа в тім, що я там часто медитував. Зараз місцевість там вже зовсім по-інакшому виглядає, але тоді це було дуже таке тихе, спокійне місце, де можна було медитувати. У вісні там стояла така стара гуцульська хата замість церкви. Я знаходився в тій хаті на веранді. Веранда була, як то люблять у гуцулів, пофарбована у білий колір, і вдалині були видні гори. Я зрозумів, що це сон, тому що я практикував уже давно усвідомлені сновидіння, практику махамудри. І тут я зрозумів, що у будинку є ще хтось. В цьому будинку був монстр. Це щось таке, якесь створіння таке, скажімо так, страшне, найстрашніше, що ви можете уявити собі, так, чи я міг уявити собі. І так як я практикував йогу, я знав, що це е, образи моєї підсвідомості. І замість того, щоб втікати чи щось інше таке робити, я почав шукати цього монстра, я підійшов до нього, і він відступив назад. Він був страшний, в нього були такі клики з кров'ю, такі пазурі. Коли я підходив до нього, він починав відступати і зайшов в таку темну нішу, і йому було, не було далі куди відступати. Тоді я підійшов до нього і обійняв його. Я прийняв його, обняв і, можна сказати, полюбив. І він перетворився через це те, чим він був завжди. Він перетворився в біле світло. Таким чином, в практиці йога-нідри ми трансформуємо образи, які могли би нас лякати, образи нашої підсвідомості. Це один із прикладів, коли ми можемо примиритися з собою, знайти мир в собі. Задайте собі питання, коли останній раз ви знаходили мир із собою, коли ви трансформували те, що вас лякає, те, що вас бентежить, те, що вас дратує. Практика йоги включає в себе такі техніки, як трансформацію. Це тантричні техніки, перетворення нечистого бачення в чисте, тому що усі монстри, які існують, вони є проекціями нашої підсвідомості.
Через медитацію, через практики махамудри ми приходимо до миру в собі. Тому якщо вам цікаво знайти мир з собою, відповісти на якісь глибокі фундаментальні питання свого життя. І неважливо, скільки вам зараз років, який у вас соціальний статус, де ви знаходитесь. Якщо вам це цікаво, запрошую вас приєднатися до нашого курсу для початківців. А знаєте що? Давайте я саме сьогодні, сьогоднішній день, четвертий день нашого челенджу, запропоную вам знижку. Вона буде діяти тільки сьогодні. десять відсотків знижки на курс для початківців, якщо вам цікаво. Хоча ні, давайте <laughs> десять відсотків знижки вам буде на усі мої програми, які ви захочете купити, а це курс для початківців, інструкторський курс і навіть курс остеомеханіки. Ці два останні – це річний курс. Якщо вам цікаво, звертайтеся. Але знижка діє тільки сьогодні. Я би хотів вам побажати здоров'я, я би хотів вам побажати знайти свій шлях. Можливо, це буде через практику йоги, так як цей шлях знайшов я. І повірте, це одне з найцінніших речей в своєму житті, які я знайшов. І від всього серця мені хочеться поділитися з вами такими глибокими речами, як духовний шлях, знайти себе. Дякую, що ви приймаєте участь в цьому челенджі. Сьогодні давайте ми подумаємо над цими речами, про які я говорив. Чи живете ви так, як ви би того хотіли? Чи знаходите ви мир із самими собою? Всім дякую за увагу. З вами був Anatolii Pakhomov. Четвертий день челенджу п'ять днів йоги.